Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми йдемо з вами в село. Це наша вулиця. Ось у нас не шутки, дорогу прогорнули вчора. Ось так. Тут молоковоз буксував сьогодні, напевно. Бо вчора він вже пізно розгортав, коло обіда. То сьогоднішній слід бідний забуксував. Ну нічого, виїхав. Це вже добре. Ось таке у нас дерево темне. Плюс 2 градуси. Ну, стріхів не капає, вітер їдкий, холодно. Ось. Та й оце такі справи. А я йду в амбулаторію до свого сімейного лікаря, щоб мені розказав, подивився, що там по моїх аналізах. Ось так що, ось такі справи. Ось. Ось так. Погода гарно потепліло. Ну, ще щоб вітер не такий їдкий, пекучий, взагалі було б супер. Ну, але то таке. Це все поволі, це все з часом. Ще трохи, то й вже весна буде. Як не крути, все одно діло йде до весни. Ще хоча в лютому може так приморозити, що аж шуба буде завертатися. І таке часом є. А часом є в березні. Все позадуває, позасипає. Так що по-різному є. Ну, але то таке. Головне, щоб всі були живі, здорові. Скоріше настав мир і перемога, щоб наші захисники захисницями верталися живі і здорові додому. Ось. Ось так у нас село. О, значить, як можна маленько взяти. Ну, а я вже як прийду, тоді вам буду йти, розкажу, що там і до чого.
Так, ну, розпаковку робимо. Що я купила? Так. Крупа пшенична. 650 грам, 13 гривнів 60 копійок. Ось така. Крупа. О, пшенична. Так.
Гірчиця французька. 32 гривні 50 копійок. Ось така. З зернятками. Бачите. Щоб на м'яска було давати. Так. Ядро соняшника. Три пачки по 23 гривні 69 копійок. Оце отакі. Так, і одна пачка за 19 гривень. Так, ядро соняшника забирай.
Це ціна?
Так, хурма, кіло 248 грам.
А, хліб одноразово.
Заплатила 189 гривнів 70 копійок. За кілограм 152 гривні. Ось хурма. На.
Дякую.
Так. Огірок. 394 грами. Я ж не показала.
Ні, там обмороз.
Ось. Одного огірка. Чекай, я ще риби не. Ну ладно, я скажу, що я купила, хай буде. <laughs> Селеця купила. Положи, зараз помиємо, почистимо. Так, огірок 183 гривні кілограм, 72 гривні заплатила за отой один огірок. Помідор 765 гривнів. Так, господи, 765 грам. По 82 гривні. Заплатила 62 гривні 73 копійки. Ось, за скільки помідорів. Один огірок більше заважив, як помідор. Ну нічого. Треба салатику зробити. Оселедець солоний. 388 грам, 136 гривнів кілограм, 52 гривні 77 копійок. І так, кукурузяні крупи 19,50. Так, це я в магазині купила. Заплатила 557 гривень. І 40 копійок. Так, купила панкреатину листочок, щоб мені був для моїх козів, якби треба було, лучше хай не треба, але хай буде. 42 гривні. І все. І все, більше ніц не купляла. А ні, мукалтин. А де я мукалтин поділа?
Не знаю.
Що, я не дістала мукалтин? А ні,
Мукалтину багато, треба було пертусіну.
Не було пертусіну. Мукалтин форте.
Наталю, може,
155 гривень, вроді вона казала. Так, вроді так.
Олію може треба вийти, бо щось воно жариться якось не того.
А, о, 155.
155 гривнів 59 копійок. Оце я купила ще в аптеці. Все, більше ніц не купувала і причалапала додому. Скупилася і прийшла. Зайшла в амбулаторію, почитала мені наш сімейний лікар, почитав аналізи. Здорова, нестача вітаміну Д, так що будемо більше на сонці. Йдемо на двір працювати. Ось такі справи. А я ще хочу відповісти тим, хто писав, що на що ти показуєш, про аналізи, про те все. Ось. Аналізи для того робляться, щоб людина здорова була. І бажано всім людям йти і казав, хоча б раз в рік провіратися. Але все часу нема, все ми спішимо, все ми не встигаємо. Час є, грошей нема, гроші є, часу нема. І весь час воно не так, як треба. Якщо вам не подобається моє відео, що я зняла, закинула, то я не на ваш канал, люди. Майте повагу самі до себе сам перед, а тоді до когось. Через те, що це мій канал, що я хочу, це на нього закидаю. І чи я піду до гінеколога, схочу закину, покажу, чи я піду просто аналізи проробляти, чи я піду більш розгорнену обстеження розгорнене робити. Це вже мої, як сказати, це вже мої питання, мої проблеми, що хочу, те і роблю, те і знімаю, і показую. Що я вважаю за потрібне в себе на каналі показати. Нікого, повірте, питати не буду, що мені показувати на моєму каналі. Якщо вам хочеться показувати те, що ви хочете, заводьте свій канал і розказуйте, показуйте, що ви маєте показати. І більше я не хочу, щоб там мені писали, а ти не відповіла, я тобі написала, а ти не відповіла. Якщо я вважаю за потрібне, я відповіла. А якщо я не вважаю за потрібне, то я не відповіла. То раз. Друге, якщо ви пишете гадость, бо там мені написала одна пані, не одна, їх дві чи три там є, написали, що о, ти відповідаєш негарно, жорстоко і ще що то там. Яке добрий день, таке бувайте здорові. Я і так акуратно відповідаю. Ось такі діла. От. Так що, вроді я все пояснила. От. Мій канал, що хочу показую, хочу читаю в коментарі ваші з негативом, хочу не читаю. І ви мене не заставите. Ось такі діла. Ваший негатив то є ваший, а я тільки позитивна, позитив приймаю і з позитивними людьми я можу вести дискусії, спілкуватися, ми можемо жартувати і можемо сміятися. Так що якось так.
А вам всім хорошого настрою, міцного, міцного здоров'я. Хто має можливість, обстежуйтеся, проходьте лікарів, робіть аналізи. Лучше хворобу на початках побачити і вилікувати, ніж потім може бути, боронь Боже, запізно. Так що ось такі діла. Ось. А я дуже рада, що я поїхала, зробила аналізи, і я знаю, що я можу працювати, і все одно на здоров'я треба поглядати, але факт той, що стається фактом. Якщо ти себе прекрасно почуваєш і є підтвердження тому, що аналізи в нормі, значить, все є все хорошо і прекрасно. Бережіть себе, своїх рідних, скорішої нам всім перемоги, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Бережіть себе. До зустрічі в слідуючому відео.